Дорогенькі, підписуйтесь на мій TikTok, звертайтеся в WhatsApp, в шапці профіля я прикріпила, і в Telegram. Ви мене дуже багато просили, щоб я передбачила на цю неділю по дідовій книгі колдовства. Я його переводила з латині, так що зараз скажу. Читаю. Для жінок. Йшла молодичка до білої берізки, вербицю зустріла, шепоток почула. Якщо мене ж мене, якщо мене ж мене, то горе не знайдеш. Розшифровка для вас така підсказка. Небезпечна ситуація буде з жінкою, яку треба обійти десятою дорогою, жіночки, щоб уникнути небезпеки. Для чоловіків. Соколик летів в чистім небі, голубку зустрів, стрілою небу здіймався і до сонця піднявся, голубка примітила, крилами затріпотіла, долю вашому добрим серцем зустріла і обігріла. Зустріньте свою любов, свою жінки, чоловіки, жінку своєї мрії. Дуже цього бажаю. Все буде добре. За особистим, якщо хочете, я читала про передбачення для вас, звертайтеся в Телеграм або в WhatsApp. Все там напишу, розкажу. Все буде добре, дорогенькі.